Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will work with the book and uh, discuss your homework. Сьогодні ми працюємо з підручником та uh, обговорюємо ваше домашнє завдання. For today, uh, you should do exercise number five and six, page eighty-three. На сьогодні ви повинні були зробити вправу п'яту на сторіночки вісімдесят три та шість. Так? So, let's open your book, page eighty-three. Давайте відкриємо підручники на сторіночки вісімдесят три. And you should also open your copybook. Ви також повинні відкрити ваші зошити. Now you should listen to me very attentively. Зараз ви повинні мене прослухати дуже уважно. Then you should check your homework. Далі ви себе перевіряєте, так, як ви зробили домашнє завдання. Exercise number five, п'ята вправа. Uh, last uh, lessons we discussed about it. На минулому уроці ми uh, схожу вправу з вами робили. Ми казали про те, що перш за все вам потрібно перекласти слова, які подані в табличці перед текстом. З цього ми з вами повинні починати. Далі ви читаєте текст, його перекладаєте, розуміючи його контекст, ви з легкістю зможете вставити потрібне слово або словосполучення з поданої таблички. So, let's start. Play the piano – це у нас грати на музичному інструменті. Нагадую, що коли ми вживаємо слово play з музичними інструментами, то після нього обов'язково стоїть артикль the. Next, always – завжди, sports – ну, види спорту, так, good at – бути гарним у чомусь, пам'ятаєте? To collect – колекціонувати, далі у нас йде collects, це безпосередній натяк на те, що у нас present simple, третя особа однини буде. Далі does як допоміжне дієслово в питальних реченнях і слово plays також буде грати, але зверніть також увагу, що в кінці стоїть літера S, що буде значити, що в нашому контексті вживатиметься речення з третьої особи однини, тобто він, вона, воно. So, let's start. Давайте починати. My friend and I do lots of things. Мій друг та я робить багато речей. Так? Jane plays tennis. Джейн грає у теніс, зверніть увагу. А, не play, а plays. Чому? Пам'ятаєте, що коли ми з вами вчили present simple, ми казали, що основна формула – це В В S. Дієслово або дієслово з літерою S. Згадуємо, що коли перша особа однини, тобто він, вона або воно, хтось один, так, то до дієслова в реченні ми обов'язково повинні додати закінчення S. Саме тому у нас речення Jane plays tennis. Якби було I, або we, або they, було play tennis. Так як у нас Jane – це жіноче ім'я, вона одна, тому plays. Jane plays tennis, John plays football, те ж саме. Зверніть увагу, після play не стоїть артикль the, тому що далі йдуть спортивні види е, ігор, так.
Next, I play football. Бачите, I play, немає закінчення S. Я граю в волейбол, but I am not it. Дивимося, у нас є чітка підказка I am not, тобто форма дієслова to be. А ми з вами вчили конструкції, які показують захоплення, або те, що гарне в чомусь, або цікавося через конструкцію to be. А серед цих е, запропонованих, бачите, варіантів з таблички, єдиним варіантом у нас буде good at. I'm not good at it. Перевіряйте, чи так ви ставили перше пропущене слово good at it. Next. Do you play a musical instrument? А чи ти граєш на музичних інструментах? Зверніть увагу, після play ми вживаємо артикль «a», тобто, чому не «the»? Тому що якийсь музичний інструмент. Коли ми кажемо артикль «the», тобто ми чітко називаємо, який музичний. Да? У нас було піано, або там violin, або drum. А коли ми кажемо якийсь будь-який, да? То вживаємо артикль «a». Але обов'язково артикль повинен бути. Далі дивимося I, щось вставляємо, потім Mark щось робить з гітарою. Да? Ну, ми розуміємо, що а, треба сказати, на якому інструменті граєш. Так? I, наприклад, так, правильно, do you play a musical instrument? I play the piano. Так, у нас єдиний варіант, що можна сказати. А далі е, уточнюється, що Марк грає на гітарі. Марк, дивіться, єдиний варіант грати. І у нас правильно, тому що літера S, тому що Марк однина, Mark plays the guitar. So, I play the piano, Mark plays the guitar. Перевіряємо. I've got stamps from lots of countries. Я маю багато а, марок е, з різних країн, так, з багатьох країн. Harry badges. Е, Гаррі, так, е, значки. Що можна значками робити? Ну, звісно, що його колекціонувати. Дивимось підходяще слово на слово collects. Зверніть увагу S, і у нас Гаррі, тому все граматично правильно. Harry collects badges. What Tim do in his free time? Зверніть увагу, перше, що нам потрібно е, згадати, що перед нами питальне речення. Е, згідно порядку слів в питальному реченні на першому місці стоїть спеціальних питань. Згадуйте, ми минулого року е, з вами е, говорили про види спеціальних і е, загальних питань. Спеціальні – це там, де питальне слово. На першому питальне слово what, далі повинно стояти допоміжне. Весь текст у нас е, використаний в present simple. Згадуємо, допоміжні дієслова present simple, які Правильно, do, does. Do вживаємо я і множина, does вживаємо з одниною. Перед нами особа Тім, він один, так, хлопець. Тому, звісно, у нас допоміжне дієслово повинно бути does. І дивимося, серед наших запропонованих у нас є does. Тому буде uh, what does Tim do in his free time? Так, що робить uh, Тім у свій вільний час? Does he play? Чи він грає в що? Дивимося серед цих варіантів, що у нас залишились, то е, обираємо варіант sports. Дивіться, у нас немає артикля the, тому що немає далі музичних інструментів, тому ми ставимо просто sports. Does he play sports? Відповідь: I think he doesn't. Я думаю, він не грає. Да? He watches T V. Він дивиться телевізор як часто? У нас, да, слово маркер, до речі, present simple always, тому ми його і вживаємо. He always watches T V and plays computer games. Якщо у вас виникли труднощі і ви щось, яке слово ставили не так, будь ласка, в своїх зошитах виправте. Окей. Exercise number six, вправа шоста. There are ten questions and your task was to answer for it. А, у вас було десять речень, десять питальних речень, до речі, вам потрібно дати на них відповідь. Звісно, відповіді можуть бути різні. Я вважаю, що я хочу відповісти так, ви вважаєте, що інше, але головне в такому завданні – це правильно, граматично відповісти на запитання. Лексично, тобто, що саме ви відповідаєте, не так важливо, як правильно сформована відповідь відповідно до того часу, в якому у нас питальне речення, тому що головне правило, ми згадуємо, що як запитуємо, так і відповідаємо. Тому головне в правильному часі вжити і не допустити типових помилок в граматиці. So, let's check. Давайте перевіряти. The first uh, questions. Where do you like to go on your days off and why? Куди ти любиш іти у свій вихідний? Days off – це вихідні дні. And why? І чому? Так? Дивимось. Перш за все, ми дивимось, в якого часі це речення. Нам в цьому допоможе, допоможе допоміжне дієслово. Так? Where do? Do у нас це допоміжне дієслово present simple. Тому речення у нас відповідь повинно бути в present simple. Згадуємо, що основна формула для утворення звичайного розповідного речення – це В В С, да, дієслово або дієслово з літерою S. Тому, формуючи свою відповідь, ви вживаєте просто дієслово, нічого до нього не додаючи, тому що мова йде про вас, тому відповідь буде я. Я, наприклад, люблю ходити у свій вихідний, наприклад, у парк. І чому? Ставлю кому, пишу тому що М-м, чому? Ну, тому що я люблю грати з друзями. Гуляти, да? Грати як play, а прогулюватись як walk. От давайте і будемо формувати. Дивіться, у вашому питальному реченні є вісімдесят відсотків відповіді. Дивіться, питання. Do you like to go on your days off? I like to go on my days off. Вже у вас е, основна частина речення відповіді готова. Я люблю гуляти. Е, а, подождіть, вибачте. Where do you like? Куди ти любиш, да? I like to go on my days off in the park. Тобто ви додаєте лише закінчення. Далі ставите кому, пишемо because, тому що, так? Because I like to walk, або I like walking, через герундій, як ми з вами звикли казати після like, I like walking with my friends. Ще раз. I like to go on my days off in the park, comma, because uh, I like walking with my friends. У вас речення може бути інше, ви можете все, що завгодно придумати, але головне, щоб ви його вжили в present simple. Next. Uh, the second. How did you spend your last Sunday? Як ти провів минулу неділю? Ну, слово минула неділя, плюс ми бачимо did, чітко підказує нам, що перед нами past simple. Past simple – це звичайний минулий час, коли речення формується з допомогою дієслів. Дієслово буває правильне і неправильне. Згадуйте, ми в минулому році а, це проходили, повторювали. Правильні дієслова у нас а, ті дієслова, які не знаходяться в табличці. Нагадую, існує табличка неправильних дієслів, згідно з якою з цією табличкою, чуєте? Ви шукаєте в першому стовпчику дієслово, якщо ви його там знаходите, значить дієслово неправильне, і ви використовуєте далі для утворення минулого часу другу колоночку, так, другу форму. Якщо ви в першій колоночці не знайшли такого слова, відповідно, перед вами дієслово у правильній формі. Так, правильне дієслово, ви його переписуєте, додаєте закінчення E D. Тобто, коли ви утворюєте відповідь, головне дієслово вашого речення чітко повинно бути або правильним, або неправильним. Саме тому, коли утворюється відповідь на питальне речення в past simple, ви вживаєте або другу форму, якщо дієслово неправильне, або додаєте закінчення E D. Основна формула past simple, друга колоночка або закінчення E D. So, how did you spend your last Sunday? Як ти провів свої е, минулий, е, минулу неділю? Так, spend, дієслово неправильне. Якщо ви його подив-, пошукаєте в табличці, ви його там знайдете. Друга форма буде слово spent. Остання літера з D зміниться на T, spent.
I spent, як я провела а, свої, а, свою минулу а, неділю. Ну, наприклад, я була вдома. I spent uh, my last Sunday at home. Все, це у нас буде правильне речення. Ви можете зробити як завгодно, але головне, щоб у вас речення було зі словом spent в минулому часі. Exercise, е, вибачте, uh, the sentence number three, uh, речення третє. Did you have a good time? Why? Чи ти провів добрий час і чому? Ну, ми розуміємо, що мова йде про те ж саме е, last Sunday, так? Тому ми кажемо, що я провів, ну, в даному випадку я провела гарно час. У нас речення загальне, тому я можу сказати коротку відповідь Yes, I did, або сказати повну Yes, I had, have також дієслово неправильно, беремо з другої колоночки had. I had a good time. Why? Знову ставимо кома, пишемо because, тому що, а, якщо до мене, то а, я була зі своєю родиною. I was with my family. Якщо, наприклад, ви кажете, можете сказати, що ви грали на комп'ютері. For example, да? I played, і закінчення, тому що дієслово play у нас правильне. Uh, computer games. I played because I played computer games. Обирайте те, що вам до вподоби. Головне вжити I had, якщо ми кажемо е, повну відповідь, якщо коротку, yes, I did. Uh, sentence number four. What do you usually do at home on your day off? Так, у нас з вами present simple, є слово usually, так, слово маркер. Допоміжне дієслово do, значить В В S, дієслово або дієслово з буквою S. Відповідь про тебе, значить, відповідаю, як я. Просто дієслово. Що ж я зазвичай роблю вдома в свій вихідний? Ну, якщо я кажу про себе, то я куховарю, так? I usually cook at my day off. Це буде правильно сформоване речення у теперішньому часі. Ще раз. I usually cook uh, on my day off. Next, five. What did you do at home last Sunday? Що ж я робила минулої неділі? Ну, скажімо так, я, давайте скажемо, пекла пиріг, так? Кексики якісь. А, past simple, зверніть увагу, did. А, I, слово cook у нас а, правильне, тому я додам до нього ed. I cooked cakes uh, last Sunday. Так буде більш короткий варіант. Я можу слово cook замінити на слово bake, саме випікала. Baked uh, cakes Last Sunday. Окей. Ви можете обрати той варіант, який вам більш до вподоби. Number six. How do you usually spend your day off? Як же ж я зазвичай проводжу свій вихідний? Так, хочеться запитати, що я роблю. Звичайно, usually це present simple, теперішній час, тому I spend. Ми нічого не змінюємо, дієслово залишаємо так само. Uh, I spend my days off uh, with my relatives and friends. Я зазвичай проводжу свої вихідні з моїми друзями та родичами. Ще раз. I usually spend my days off with my friends and relatives. Замість слова relatives можна сказати with my family. Okay, number seven. What's your idea of having a good time? Яка ідея твого проводження гарного часу? часу, так? Що для вас гарний час? М-м, ну, якщо казати про мене, то гарний час, коли весело. Так? А, як відповісти правильно на це питання? Uh, what's your idea? Яка твоя ідея? Uh, of having a good time. Можна сказати через should. You should spend your uh, free time with good mood. Ти повинен провести свій, uh, свій, свій час, так, гарний час, з гарним настроєм. Ще раз. Uh, you should spend your good time with good mood. Ти проводиш гарний час з гарним настроєм. Eight. Do you often have free time? Чи часто у вас є вільний час? Зверніть увагу, present simple, є слово often, є do. Плюс у вас загальне питання, яке потребує питання yes або no. На жаль, в мене його мало часу. Тому я скажу no, I don't. Якщо у вас його багато, ви кажете yes, I do. Питання через do, тому і коротка відповідь також буде через do. Nine. Do your parents often have free time? Чи ваші батьки часто мають вільний час? Ну, щодо моєї, щодо моїх батьків, то ну, чаще, <laughs> частіше, ніж в мене. Але, на жаль, наші батьки мають не так багато вільного часу, тому я також думаю, що треба відповісти, відповісти як ні. No, тільки they, their parents, your parents, тому множина they. No, they don't. Ну, або якщо так, то yes, they do. І the last sentence. Do your parents always spend their free time with you? Why? Чи ваші батьки зазвичай проводять вільний час з вами? І чому? А, ну, звісно, вільний час у нас коли?
Вихідні дні. Вихідні дні у більшості родин співпадають, тому я сподіваюся, що ви також проводите цей час з вашими батьками. Так як у нас є чому в кінці, то не потрібно робити короткий варіант, ви робите довгий і а, поширений. Так що а, твої, мої батьки у відповіді, да, завжди проводять свій е, вільний час зі мною, тому що ми, наприклад, щаслива сім'я. Ну, for example. My parents always spend their free time with me, зі мною, так, with me, кома, because we are happy family. Ми щаслива родина. Ну, такий простий варіант, він може бути іншим, як вам завгодно. А ви повинні були це зробити самостійно. Сподіваюся, що кожен з вас все перевірив. Якщо виникли труднощі, будь ласка, виправте їх. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.